Мої вітання на телеканалі Київ. Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Сьогодні ви зможете отримати консультації на такі теми. Перше – безоплатна правова допомога. Ефективна діагностика, збережене життя, інноваційні технології лікування у клініці «Інновація». Такою буде тема нашого другого блоку. І у куточку споживача. Ловись рибка, маленька і велика, зимова риболовля, чоловічий відпочинок. І перша наша консультація юридична. Стаття 59 Конституції України гарантує кожному право отримати безоплатну правову допомогу у випадках, передбачених законом. Прийнятий 2 червня 2011 року Верховною Радою України Закон України про безоплатну правову допомогу відповідно до наведених конституційних норм визначає зміст гарантованого основним законом України права на безоплатну правову допомогу, а також порядок реалізації цього права та державні гарантії, підстави та порядок надання безоплатної правової допомоги. Як реалізується положення цього закону, де і як можна отримати безоплатну правову допомогу? Про це сьогодні нас консультуватиме гість нашої студії Андрій Володимирович Вишневський, директор Центру правової реформи і законопроектних робіт при Міністерстві юстиції України. Нагадаю, телефон прямого ефіру 223 09 71. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії. Отже, експерти зазначають, що реалізація цього закону наблизить Україну до європейських, до міжнародних норм надання безоплатної правової допомоги. Перш за все, що ж таке безоплатна правова допомога згідно із цим законом?
Доброго дня, Діано. Доброго дня, шановна громада. Дійсно, я думаю, що закон про безоплатну правову допомогу можна вважати довгоочікуваним, оскільки з 96-го року, з того часу, коли було Конституцією гарантовано право на отримання безоплатної правової допомоги, реального механізму, по суті, не було. І сьогодні, власне, він щойно з'являється. Закон буде впроваджуватися поетапно, він набрав чинності 9 липня минулого року, і протягом найближчих років, насамперед це перші 3 роки, починаючи з 2012 року, закон буде поетапно впроваджуватися. Насамперед, слід сказати, що закон умовно поділяє правову допомогу на так звану первинну і вторинну. Первинна правова допомога, вона буде включати в себе надання правової інформації, надання правових консультацій і допомога у підготовці юридичних документів, крім процесуальних, тобто крім тих документів, які пов'язані з розглядом в суді, справ в суді.
Що стосується вторинної правової допомоги, то це, по-перше, захист обвинуваченої особи, по-друге, це представництво інтересів особи в органах державної влади, органах місцевого самоврядування. І третій вид вторинної правової допомоги – це допомога у складанні процесуальних документів. Так, щоб не заплутувати наших телеглядачів, простіше скажу, що та.
І хотілося б простіше пояснити, чим відрізнятиметься, власне, від тої ситуації, яка є сьогодні.
Угу.
Тобто, що нове?
Ну, сьогодні, скажімо так, як і протягом останніх 50 років з того часу, коли набрав чинності чинний кримінально-процесуальний кодекс 61-го року, в кримінальних справах правова допомога надається за рахунок держави лише у тих випадках, коли присутність захисника є обов'язковою згідно власне кримінально-процесуального кодексу. Що стосується первинної правової допомоги, то, ну, якщо це можна сказати, назвати юридичними консультаціями, то частково лише це право реалізовувалося хіба що через право громадян на звернення до органів державної влади. Є закон про розгляд звернень громадян, і громадяни відповідно до цього закону могли і можуть звертатися до органів державної влади за роз'ясненнями з тих чи інших питань. Проте правовою допомогою в класичному, скажімо так, розумінні, в розумінні в тому числі міжнародно-правових актів, до яких приєдналася Україна, таку допомогу вважати не можна. Тобто все нове в цьому допомозі, по-перше, кожен громадянин, який перебуває під юрисдикцією України, кожна людина, вірніше, незалежно від громадянства, це і громадяни України, і особи без громадянства, і іноземні громадяни, і особи, що мають статус біженців, будуть мати право на первинну правову допомогу. В чому вона полягає, я вже сказав.
Так, що таке первинна правова допомога? Це лише, в принципі, надання інформації, чи можна отак от звужувати?
Можна це назвати юридичними консультаціями.
Угу.
Тобто це коли людина потребує консультації з правового питання, вона може звернутися відповідно до закону вже зараз до будь-якого органу державної влади, до будь-якого органу державної влади.
Куди звертатися так, по-перше?
Це міністерство, це інші центральні органи виконавчої влади, це їх територіальні органи на обласному, на районному рівні, в містах так само обласного значення, районного значення, і органи місцевого самоврядування.
І хто може скористатися, до речі, от...
Правом на первинну правову допомогу користується будь-яка особа, яка перебуває під юрисдикцією України. Тобто всі.
І в які терміни громадянин має право на отримання первинної правової допомоги?
Є два способи звернутися по безоплатну первинну правову допомогу. Можна прийти на особистий прийом до органу місцевого самоврядування чи органу державної влади. Графік такого особистого прийому згідно закону має бути доведений до відома всіх, кого це може зацікавити.
Угу.
І безпосередньо під час особистого прийому можна отримати юридичну консультацію. Інший спосіб – це звернутися письмово, і у такому разі звернення розглядається протягом 30 днів і дається відповідь на це звернення, а у разі, коли особа звертається лише по правову інформацію, то таке звернення розглядається протягом 15 днів.
Угу. Власне, громадські приймальні надання первинної правової допомоги. В чому різниця між цими двома от механізмами? Поясніть.
Ну, громадські приймальні Міністерства юстиції, ви знаєте, їх на сьогоднішній день є 733, по суті, по кількості територіальних органів юстиції в регіонах. Вони з'явилися ще до того, як набрав чинності закон про безоплатну правову допомогу, але по суті вони, власне, і надають первинну правову допомогу. Тобто їх діяльність повною мірою сьогодні, скажімо так, вписується в закон про безоплатну первинну правову допомогу. І це, власне, вже можна сказати, приклад того, яким чином може і має бути організовано надання первинної правової допомоги і в інших органах державної влади, органах місцевого самоврядування. Що стосується органів місцевого самоврядування, то закон їм дає додаткові інструменти для надання первинної правової допомоги. Так, органи місцевого самоврядування мають право створювати спеціалізовані установи для надання первинної правової допомоги або залучати юридичних осіб приватного права, тобто це можуть бути юридичні фірми, це можуть бути адвокатські об'єднання або громадські організації, які займаються правозахисними питаннями, на договірній основі за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Пане Андрію, у нас вже є дозвонювач. Вітаю вас.
Здравствуйте. У мене буде таке запитання.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про даний закон, людина, громадянин України, перебуває за кордоном в одній з країн Європейського Союзу на заробітках, то працює вона там нелегально. Чи має вона право і чи цей закон розширює його права, наприклад, не тільки щоб він без проблем міг голосувати на виборах, які відбуваються в Україні, але й захищатися і звертатися по допомогу по будь-яких правових питаннях?
Дякую. Дуже таке цікаве питання, як на мене. То що робити людям, які за кордоном? Чи буде якось при міністерствах, при посольствах, при консульствах відповідні органи, які зможуть надавати теж правову допомогу?
Дякую за запитання. Дійсно, дуже хороше, дуже важливе запитання. Дипломатичні представництва України – це теж органи державної влади, це, по суті, структурні структури Міністерства закордонних справ України, і тому вони, згідно закону, так само зобов'язані забезпечити надання первинної правової допомоги тим громадянам України, які по неї звернуться.
Угу. Таке уточнення. Якщо у разі, коли питання порушене, власне, заявником, не стосується і не належить до компетенції органів виконавчої влади, що тоді робити? Які тоді дії?
Дійсно, такі випадки передбачені, і тут закон, по суті, пропонує нам діяти за аналогією з тим, як це відбувається у випадку розгляду звернень громадян. В такому разі в п'ятиденний термін орган державної влади, до якого звернулася особа і до компетенції якого не належить те питання, з яким вона звернулася, перенаправляє таке звернення за належністю, тобто до того органу, який в межах компетенції якого знаходиться відповідь на це питання, з одночасним інформуванням про це особи, яка звернулася. 5 днів.
У нас на лінії знову така чекає телеглядач. Вітаю вас.
Добрий день. У мене запитання до пана Андрія Вишневського.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я в свій час, ну це в 2002 році, пішов на пенсію як державний службовець. З останнього місця роботи мені пенсію дали. Але в мене була робота, яка більш високооплачувана. Куди мені звернутися, щоб мені перерахували пенсію? Це одне питання. І ще одне питання, чи досить одного? Друге питання таке. Скажіть, будь ласка, по садово-дачним товариствам, хто определяє, який розмір плати за електроенергію, за землю і т.д. і т.п.?
Угу.
Дякую за запитання.
Дякую.
Трошки не за темою нашої розмови, але спробую відповісти на це. Щодо першого питання стосовно перерахунку пенсії, вам необхідно звернутися за місцем проживання до управління пенсійного фонду. Пенсійний фонд у нас відповідає за перерахунок пенсії. У разі, якщо це пов'язано з пенсією державного службовця і ви потребуєте роз'яснення саме з цього питання, ви можете звернутися до Національного агентства з питань державної служби. Це спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади з цих питань. Стосовно другого питання, ви можете звернутися за роз'ясненням до Міністерства регіональної політики, житлово-комунального господарства.
Хотілося б більш детально поговорити про вторинну правову допомогу. Хто на неї має право, перш за все?
Є цілий ряд категорій осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. І тут слід розділити, я би розділив на дві частини. Перше – це правова допомога, вторинна правова допомога, яка буде надаватися особам, які затримані за підозрою у скоєнні кримінального злочину, по відношенню до яких застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт. На правову допомогу вторинну в таких випадках мають право так само, як і у випадках первинної правової допомоги, будь-яка особа, яка перебуває на території України. Тобто, відповідно до чинного закону, але ця норма набере чинності з 1 січня 2013 року, будь-яка особа, яка на території України затримана органами міліції, чи органами прикордонної служби, чи Служби безпеки України, тобто всіма органами, уповноваженими здійснювати затримання, в будь-яку годину доби протягом 2 годин вона повинна буде отримати, вона отримає, власне, адвоката, оплата Послуг якого буде здійснюватися за рахунок держави, за рахунок коштів державного бюджету, і таку особу, яка затримана, не мають права допитувати, перш ніж прибуде адвокат. Друга складова вторинної правової допомоги, вона стосується надання вторинної правової допомоги також у цивільних справах і адміністративних справах. Тобто це можуть бути спори, якщо вести мову про адміністративні справи з органами державної влади чи органами місцевого самоврядування. Що стосується цивільного процесу, це можуть бути майнові спори, зокрема земельні, те, що стосується прав, речових прав, те, що стосується сімейних спорів і так далі. Тобто всі цивільні правовідносини. На правову допомогу з цих питань будуть мати право особи згідно з критеріями малозабезпеченості. Тобто, по суті, насамперед, це ті особи, сукупний сімейний дохід яких менше прожиткового мінімуму, і ряд також соціально незахищених категорій осіб, вони всі перелічені в 14 статті Закону про безоплатну правову допомогу. Зараз не буду на цьому зупинятися, там і діти-сироти, там і інваліди, і ветерани війни.
Цим категоріям не можуть відмовити у наданні такої допомоги правової? Чи є якісь моменти?
Підстави, є підстави, звичайно, визначені законом, на яких можуть відмовити в правовій допомозі, але перелік цих підстав вичерпний, і якщо людина, якщо особа відповідає тим вимогам, які встановлені закону, то їй відмовити, звичайно, не мають права в наданні вторинної правової допомоги. І ще один момент, я би хотів тут привернути увагу. Вторинна правова допомога буде надаватися виключно адвокатами. Тобто тут важливе питання якості правової допомоги. Цю якість має забезпечити держава. І тут важливо, що це тільки професійні адвокати, які будуть обиратися на конкурсній основі, з якими держава буде укладати угоди. Тобто, з точки зору порівняння, скажімо, первинної правової допомоги і вторинної, то з нашої точки зору вторинна правова допомога, звичайно, буде більш кваліфікованою.
А чи вистачає, власне, кадрів, до речі, для цього?
Що стосується кадрів, я думаю, що так, у нас достатньо в країні адвокатів, і я думаю, що держава зможе запропонувати їм привабливі умови для того, щоб виявити бажання прийти на конкурс і бути включеними в реєстр адвокатів, які мають право надавати вторинну правову допомогу.
У нас знову є дозвонювач. Вітаю вас. Добрий день.
Алло. Алло.
Добрий день, ми вас чуємо.
Добрый. У меня вопрос. Я в Оболонском районе проживаю. Сейчас могу, вот сейчас, ну вот, получить правовую, первинну правову допомогу безоплатно?
З якого питання, уточніть?
У меня административные проблемы ну, с органами державної влади. То есть мне не дают ответ. У меня не надання информации. Вот такое вот.
Дякую.
Спасибо за ваш вопрос. Да, безусловно, вы можете получить первичную правовую помощь в любом органе государственной власти или органе местного самоуправления по месту жительства. Единственное, что если у вас спор с самим органом государственной власти, то здесь, конечно, нужно разбираться более детально в этом вопросе, и не исключено, что вам понадобится и вторичная правовая помощь, поскольку, по сути, насколько я понял из вопроса, речь может идти о споре с органом государственной власти. Поэтому нужно разбираться более детально. Но если прямо отвечать на вопрос, то да, сегодня в любом органе государственной власти, органе местного самоуправления вы можете получить первичную правовую помощь.
Ну, власне, питання, яке я не можу не поставити, які гарантії того, що послуги будуть якісними?
Я думаю, що це питання залежить від ефективності співпраці між державою в особі Міністерства юстиції і тих центрів з надання вторинної правової допомоги, які згідно із законом Міністерство юстиції створить до кінця цього року, і адвокатурою, органами адвокатського самоврядування, а також кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями, які, власне, і займаються питаннями, пов'язаними із скаргами, зокрема, на адвокатів і на якість тієї допомоги, яку адвокати надають. Тут є дуже важливий такий аспект. Адвокатська діяльність, відповідно до закону про адвокатуру, є незалежною діяльністю, і ніхто не має права в неї втручатися, ніхто не має права впливати на правову позицію адвоката, з одного боку. З іншого боку, одним з принципів надання безоплатної правової допомоги є якраз принцип доступності і принцип якості. Як я вже сказав, адвокати будуть надавати вторинну правову допомогу на основі цивільно-правових угод, укладених з центрами з надання вторинної правової допомоги. І за цими угодами адвокати будуть нести відповідальність, цивільно-правову відповідальність за виконання тих обов'язків, які на них будуть покладені цими угодами. Крім того, ми плануємо, що зовнішній контроль якості надання вторинної правової допомоги якраз будуть здійснювати органи адвокатського самоврядування. Дуже добре так співпало, що впровадження закону про безоплатну правову допомогу відбувається одночасно з реформуванням самого інституту адвокатури. Шановні глядачі, мабуть, чули про те, що проект нового закону про адвокатуру і адвокатську діяльність розроблений робочою групою, створеною президентом України, і незабаром Швидше за все, одразу після того, як буде прийнятий новий кримінально-процесуальний кодекс, наступним буде прийматися новий закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, і там якраз от в процесі узгодження між цими законами, законом про безоплатну правову допомогу, про адвокатуру, адвокатську діяльність, будуть вирішуватися питання, яким чином забезпечити цей зовнішній контроль якості з боку самої адвокатури.
І дуже коротко, яким чином все-таки громадянам дізнатися, що в їх регіоні є центр надання первинної правової допомоги? Дуже коротко, у нас мало часу.
Спасибі. До кінця поточного року будуть створені обласні центри з надання вторинної правової допомоги, які, починаючи з 1 січня наступного року, будуть обслуговувати всю територію України, тобто в рамках області. До кінця 2013 року також буде створено ще 43 міжрайонних центри, тобто допомога стане доступнішою, це один з основних критеріїв. І в 2014 році ця робота буде завершена, коли будуть створені центри також в усіх містах обласного значення, тобто, по суті, в усіх обласних центрах разом біля сотні виходить так центрів з надання вторинної правової допомоги. Вся інформація про них буде розміщена на веб-сайті Міністерства юстиції, на веб-сайтах головних управлінь юстиції в областях, Автономній Республіці Крим і містах, і, звичайно, в місцевих засобах масової інформації ми плануємо широку інформаційну кампанію з цього приводу. Тому, будь ласка, слідкуйте, шановні глядачі, за цією інформацією.
Пане Андрію, дякую, що завітали до нас. Дякую за таку змістовну консультацію. Нагадаю, Андрій Володимирович Вишневський, директор Центру правової реформи законопроектних робіт при Міністерстві юстиції України, був гостем нашої студії. У наступному блоці поговоримо про європейські методи лікування ракових захворювань і індивідуальний підхід до кожного пацієнта, який застосовують в клініці «Інновація».